Доброго денечка. Це ми приїхали з внучкою в садовий центр. Думаю, трошечки вам покажу. Нема часу поїхати в сад якийсь. Гляньте, це продається. Ну, це продається, бачите, не для нас. О, олівки, оливкові дерева. Зараз трошечки, ну стой, підожди, трошки познімаю. Ага. Дивіться. Бачите? Зараз я пройдусь, Настя, так покажу. Іду. Бачите, як часу нема. Апельсини. Оце тако бери, висаджую їх. І ростуть. Ой, дивіться, яке дерево. Гляньте. Ой-ой-ой, яке воно бідненьке. Переповнене. Аж листочки воно вже погубило. Ну, отаке. Нема часу показувати багато. Наш головний покупатель.
Як розбирається.
Ага. Пішов шукати щось. А це, оце, мабуть, ці мандарини.
Ось мені треба на роботу.
То апельсини, а це мандарини. Що, що каже?
Мені треба на роботу. Йдемо.
Ідемо, ідемо. Ідемо помаленьку, приїхали, щоб чуть вам показати. Бачите, в магазин приходиш, тут дітки хай собі граються. А це що, Настя? Ну дай ще сюди підійду. Що це за дерево? А, тут листочки пов'яли. Я думала, тут якісь плоди. Бачите, яка краса. Що, Білічка, ждеш Надю? Ідемо. Todo muy bonito, gracias. Hasta luego. О, бачите. Дивіться. А у нас вони малюсінькими такими продаються. Ялиночки вже повиставляли. Виходимо, бо Насті треба на роботу, приїжджає на два дні і йде на роботу трошки до мами. О, це наша машинка. Ти глянь, як вона пилюкою припала, Настя. Все на цьому все. Трошки показали. Оце цей садовий центр. Бачите, пише Гарден центр. Всім гарного дня і мирненького неба.